Вже трішки пройшло часу після матчу. Емоційна була гра, але чи зараз вже стихли емоції, чи вони все одно всередині десь є?
Та всередині, звичайно, є, бо такий матч і з таким суперником всі все розуміли до матчу. Звичайно, потрібна була перемога і як можна більше забити, щоб був зазор перед матчем, матчу відповіддю. І вважаю, дуже добре зіграли, але могли не пропускати ще два м'ячі. Там пенальті, там такий сумбур був у штрафному майданчику. Але могли ще забивати і будемо працювати, щоб наступний матч зіграти на нуль.
Так само от момент з пенальті, так продовжилася так, а потім перегляд ВАР, там завелися, ти <laughs> перший тих, хто завівся, так вони почали провокувати. От настільки вони от грубо сьогодні грали, бо були оцих багато таких моментів, дрібних, не дрібних, але вони були.
Та, звичайно, були і це футбол, і агресія, і спори, і емоції. Це на полі все залишається, і я не мог все контролювати. Ну, контролював все в міру. Просто хотів спитати, чому не подивились ВАР, коли на другій хвилині він мені ударив прямою ногою в берцову кість. Для мене це було, ну, я був шокований. Але все, потім я забив гол, <laughs> віддав пас, ми забили 6 м'ячів, я заспокоївся і все.
Ну, якось так йшло, так ви почали спокійно, ну навіть не спокійно, почали агресивно, але були впевнені в собі, так пропустили, але все одно це продовжилося, ця впевненість, і здавалося, що ось цей пропущений м'яч, він взагалі ніяк не вплинув на гру команди, на налаштування, перш за все.
Ну, ми були впевнені в собі, і це було так, трошки перші хвилини шок, там пропустили там пенальті, але я по собі відчував, що ми дотиснемо, заб'ємо, і якось воно пішло, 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 момент, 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 могли більше забивати, але трошки не повезло за реалізацію. Але вважаю, добрий матч зіграли. Треба працювати над тим, щоб не пропускати.
Так, перший матч сезону настільки результативний, от вболівальники гнали, просто відчувалося ця, напевно, баланс між футболістами, їхньою зарядженістю і вболівальниками на трибунах, наскільки це відчувалось, бо Олександр Шовковський говорив, що він був зосереджений на процесі, от як на полі це було.
Ну, насправді дуже, дуже гарна атмосфера була. Дякую вболівальникам, що прийшли підтримати. І ті, хто не змогли прийти на стадіон, ми відчували кожного, хто підтримував нас біля телевізору в Україні і в інших країнах. Дуже, дуже, дуже чудово було, і ми відчували. Звичайно, концентрація була на грі, але вболівальники штовхали нас вперед, і це дуже відчувалося.
Загалом так, перша гра сезону, от побачили ми в плані гри так багато різних голів і на різний смак, а от в плані фізики, наскільки вже команда готова?
Та, ну, можна сказати, не знаю, не мені оцінювати, це тренеру краще видно, але по собі відчував, що я готовий і міг 90 хвилин зіграти просто так, рішення тренера, і Так вийшло. Ну просто те, що в мене була жовта картка, і мене поміняли, не знаю, чи за нього, і за неї, чи ні, але гарно, що ми виграли і все.
Така гра от такої напруженості на клубному рівні для тебе вона от <laughs> поки найбільш знакова чи ні?
Ну так, можна сказати так. І я краще вже після. Ладно, <laughs> нічого не буду казати. Так, проти такого суперника хотілося якомога більше забити, не пропустити і виграти цей матч для всіх українців.